Всім привіт! Мене звати Георгій, мені сім років, я живу в Києві. Я займаюся у школі у другому класі. Близько року займаюсь боксом, займаюся додатковим англійським, займався у театральній студії. Минулого року займався у кіношколі, де займався акторською майстерністю. Цього року побував у Туреччині з мамою та молодшим братом. Там живе моя бабуся. Бажаю відвідати Німеччину, бо там живе моя друга бабуся та дідусь. У вільний час я граю у комп'ютерні ігри, такі як Roblox та Minecraft. Захоплююся футболом. Мені подобається із футболістом Рональдо, Месі, Неймар. Люблю розповідати вірші, цим я треную свою пам'ять. Я ще не вирішив, ким хочу стати, коли виросту, але бажаю стати прокурором або боксером, або е, військовим. В мене немає домашнього улюбленця, але я б хотів собі песика. Це міг би бути французький бульдог, я би хотів його назвати Рома. Всім дякую за увагу. До зустрічі!